Вітаю глядачів Першого міського. Ви дивитесь випуск новин, підготований нашими журналістами з головними подіями останнього робочого дня тижня. В студії для вас працює Карина Крикун. Ми починаємо. Кривий Ріг посилює безпеку. У місті стартують нові проекти спільно з фондом «Партнерство за сильну Україну». Міжнародна програма підтримує ремонти укриттів у лікарнях і школах, постачає генератори та допомагає громадам прифронтових міст і не тільки. Усе це частина стратегії міста зі зміцнення цивільного захисту. Представники фонду відзначають командну роботу місцевої влади. Детальніше у нашому сюжеті.
У Кривому Розі посилюють безпеку та стійкість міської інфраструктури. У мерії відбулася зустріч керівництва міста з представниками фонду «Партнерство за сильну Україну» – міжнародної програми, що об'єднує уряди Великої Британії, Швейцарії, Швеції, Естонії, Канади, Норвегії та Фінляндії.
Дуже чітко розуміє вклад громад, які знаходяться чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим більше потерпають, але завдяки вам решта території України є, є фактично на сьогоднішній день. І ми в більш безпечних умовах, якщо можна так сказати, завжди будемо підтримувати вас, і від вас залежать то ті напрямки, які ми будемо разом розвивати і підтримувати.
Мета співпраці – підтримати Кривий Ріг у підготовці до зими та зміцненні системи цивільного захисту. Йдеться про ремонт укриттів, забезпечення закладів освіти та медицини генераторами, створення безпекових умов для роботи та навчання.
Я дуже вдячний вам, що ми підписали меморандум, і згідно цього меморандуму працюємо. І те, що ви сьогодні приїхали, і ми будемо з вами і обговорювати, і ви подивитеся всі ті питання вже конкретно по тим укриттям, про котрі ми домовлялися, про ті наші заклади, медичні заклади. Тому я вважаю, ми сьогодні плідно попрацюємо в цій, цій справі, в цій справі і е, більш ретельно е, Будемо працювати і надалі.
Як зазначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, у Кривому Розі вже облаштували понад дві сотні укриттів у школах та дитячих садочках. Збудовані три підземні школи, а також триває ремонт у лікарнях та навчальних закладах.
У нас робота складається із декількох компонентів. Ну, безумовно, це оперативне реагування на руйнування інфраструктури, на прильоти. Ну, тут все зрозуміло, працюють всі служби, намагаємося якомога швидше відновити. Інший напрямок – це трансформація міста. Трансформація міста не лише відбудова, але й створення нового за новими підходами, європейськими стандартами, як це робиться в Євросоюзі, в який ми намагаємося вступити.
У межах програми «Партнерство за сильну Україну» вже цього року стартує ремонт укриття у лікарні номер чотири. У гімназії Саксаганського району відкривається клас безпеки, а міські комунальні підприємства отримають генератори. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус п'ятнадцять цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили в небі над Дніпропетровщиною півтора десятки російських Б П Л А. По Нікопольщині ворог бив з гармат великого калібру та дронами «Камікадзе». Під прицілом опинилися мешканці міста Нікополь, Мирівської та Покровської громад. В Синельниковському районі гучно було в Петропавлівській громаді. Як наслідок, пошкодження отримала інфраструктура. Виникла пожежа. Напередодні ворог атакував Синельниковський район. По Васильківській громаді прилетіли російські Б П Л А. В руїнах два приватні будинки, ще тринадцять пошкоджені. Дісталось господарським спорудам, автомобілям, підприємству та інфраструктурі. У Покровській громаді дрон «Камікадзе» ворога поранив троє людей – жінку та двох чоловіків. Потрощена машина. В Нікопольському районі росіяни били по місту Нікополь, Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській громадах. Для цього залучив артилерію великого калібру та безпілотники. Дісталось трьом будинкам, фермерському господарству. Протягом доби сили П П О знешкодили сім російських Б П Л А в небі над нашим регіоном. Пекельна ніч для Києва. Росія атакувала столицю ударними дронами. Шестеро людей загинули під уламками. Ще тридцять чотири постраждали, серед них двоє дітей. двадцять дві локації у різних районах столиці. Це житлові будинки, лікарня, дипломатичне представництво, крамниці, офіси. Під завалами ще можуть бути люди. На Сумщині за добу постраждали двоє цивільних. Загалом регіон пережив сорок сім обстрілів по дев'ятнадцяти населених пунктах. Внаслідок обстрілів троє людей загинули, ще двоє постраждали на Харківщині. Неподалік села Богуславка Борівської громади загинули дві жінки.
Та один чоловік сімдесяти років. У селі Гусинка Кіндрашівської громади постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. У Краматорську на Донеччині поранена людина, пошкоджене підприємство і лінія електропередач. У Золотих Прудах Олександрівської громади пошкоджено будинок, авто і лінію електропередач. У Дружківці пошкоджено будинок, гараж і автівку. У Костянтинівці поранено людину, пошкоджений автомобіль. У результаті сімсот тридцять одного удару по Запорізькій області загинули чотири людини. Зокрема, Запорізькому та Васильківському районах внаслідок удару еф пі ві-дрона загинуло подружжя – п'ятдесятичотирирічний чоловік і п'ятдесятип'ятирічна жінка, а також двоє чоловіків віком п'ятдесят шість і п'ятдесят дев'ять років. У Херсоні вночі та вранці на мінах «Пелюстка» підірвалися дві екстрені медичні допомоги, які прямували на виклик та евакуйовували пацієнтку. Пізніше під час проведених робіт із розмінування небезпечної ділянки відбувся підрив міни «Пелюстки». Внаслідок вибуху сорокадев'ятирічному поліцейському відірвало стопу. Крім цього, через скидання вибухівки з дрона постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Також ворог скинув боєприпаси із безпілотників на тролейбус та магазин. Унаслідок російського удару біля ринку у місті Чорноморськ на Одещині загинули дві людини. Ще десять постраждали, в тому числі дитина. На місці спалахнула пожежа, знищені дві автівки та тринадцять пошкоджені, виникли пожежі. Також пошкоджено будівлі, розташовані поруч. Відбили масовану ракетно-шахедну атаку росіян. Вночі сили П П О знешкодили чотириста п'ять ворожих Б П Л А. Шість крилатих ракет «Іскандер-К», «Калібр», шість балістичних ракет «Іскандер-М», дві аеробалістичні ракети «Кинджал». Ворог бив по Києву, Київщині, Харківщині, Одещині, Полтавщині та Черкащині. За добу ворожі сили стали менше на тисяча сорок солдатів убитими та пораненими, чотириста сорок два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто п'ять одиниць автомобільної техніки, тридцять п'ять гармат, два броньовики. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили чотири райони зосередження особового складу і техніки та один інший важливий об'єкт російських загарбників. На фронті Сили оборони України відбили сто сімдесят два штурми росіян на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Гуляйпілівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за тисяча триста сімдесят днів російсько-української війни окупаційні сили втратили чотириста двадцять вісім літаків, одинадцять тисяч триста сорок чотири танки, тридцять чотири тисячі чотириста двадцять три гармати, шістдесят сім тисяч триста шість одиниць автотранспорту, одна тисяча двісті сорок два засоби П П О, одна тисяча п'ятсот сорок ракетних систем залпового вогню, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже більше одного мільйона російських загарбників.
сто шістнадцять тисяч євро грантових коштів для розвитку власної справи. В Кривому Розі для місцевих підприємців стартувала нова освітньо-грантова програма «REBUILD» – «Відновлення заради майбутнього». Її втілюватимуть за підтримки українського представництва спілки робітничих самаритян Німеччини за фінансування Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. На церемонії старту програми побувала наша знімальна група.
Нові можливості для розвитку власної справи із залученням грантових безповоротних коштів. Підприємці Кривого Рогу мають можливість долучитись до освітньо-грантової програми «REBUILD» – «Відновлення заради майбутнього» із загальним фондом в сто шістнадцять тисяч євро. Її втілює в життя українське представництво спілки робітничих самаритян Німеччини ай ес бі Ukraine за фінансування Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини бі ем зет.
Одна з активностей, яка ми сьогодні з вами впроваджуємо, історію якої ми активно починаємо сьогодні з вами будувати, це є, власне, підтримка генерації доходу, підтримка бізнес-середовища, саме освітня грантова програма. Тому вітаю вас кожного в цій історії.
Програма має на меті надання підтримки малому бізнесу, ветеранам, В П О та жінкам-підприємницям. Навчання з розвитку бізнесу триватиме два місяці і охопить сто двадцять учасників.
С Б, Спілка робочих самаритян Німеччини, це є нерелігійна, неурядова гуманітарна організація. Ми працюємо по всьому світу, можна сказати, в більше ніж тридцяти країнах, в тому числі і в Україні. Це один із проєктів, який ми впроваджуємо саме в Україні. У нас є різні напрямки діяльності, так? Якщо тут більшість криворіжців, то я думаю, ви згодом ще побачите, що ми робимо ремонти, ми робимо е, грошові допомоги людям, е, які цього потребують, е, В П О і тому подібне. Е, вся наша діяльність в Україні та й в будь-якій іншій країні йде за рахунок, як ми сьогодні озвучували, німецького уряду.
Сукупно грантовий фонд сто шістнадцять тисяч євро. вісімнадцять учасників отримають гранти по п'ять тисяч євро, а двоє позмагаються за головний приз – тринадцять тисяч євро. Цю програму для учасників проводитимуть в центрі «Дія бізнес» в Центральному міському районі.
Ми проводимо е, цю програму в центрі «Дія бізнес» в Кривому Розі. Ми отримали двісті сімнадцять заявок на участь в програмі. Ми маємо на сьогоднішній день в порівнянні з цифрами екосистеми взагалі всіх центрів вражаючі цифри нашої програми.
Це сто шістнадцять тисяч євро загальний фонд програми «REBUILD». Буде двадцять переможців, які залучать по п'ять тисяч євро для розвитку власної справи, і два фіналіста в різних категоріях, досвідчені і початківці, будуть змагатися за фінальний, е, фінальну винагороду в розмірі тринадцять тисяч євро.
Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, завдяки допомозі профільних районних та міського управління розвитку підприємництва, більше семисот сімдесяти суб'єктів бізнесу Кривого Рогу отримали додаткове грантове фінансування в розмірі близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Це безповоротні кошти, які не потрібно повертати. Але щоб їх отримати, потрібно скласти відповідний бізнес-план та успішно його захистити перед відповідною колегією.
Влада міста уділяє дуже, приділяє дуже важливу і постійну увагу залученню суб'єктів господарювання нашого міста до грантових програм. Ви знаєте, хто вже співпрацював, в кожному райвиконкомі створені проєктні офіси, фахівці яких займаються суто наданням допомоги від початку до завершення в підготовці бізнес-планів, в їх захисті, якщо це стосується державної нашої програми «Власна справа».
Під час участі в програмі підприємці відвідуватимуть лекції, виконуватимуть практичні та домашні завдання, разом із менторами розбиратимуть помилки, долучатимуться до психологічних сесій. Освітньо-грантова програма «REBUILD. Відновлення заради майбутнього» триватиме до січня дві тисячі двадцять шостого. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Місто впроваджує сучасні технології, щоб забезпечити стабільну роботу закладів навіть у найскладніших умовах війни. Разом із міжнародними партнерами реалізуються проекти зі встановлення геліосистем, що дозволяють значно економити ресурси та забезпечувати дітей необхідними умовами. Паралельно розширюється мережа укриттів, які стають невід'ємною частиною кожного освітнього закладу. Усе це кроки до стійкості та безпеки нашої громади. Більше про досягнення та нові ініціативи у сюжеті Анастасії Співак.
Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми вправо, присідай і знов вставай, головою покивай.
У Кривому Розі продовжують працювати над підвищенням енергоефективності та безпеки закладів освіти в умовах війни. Місто системно залучає міжнародну допомогу, зокрема через програму «Партнерство за сильну Україну», щоб забезпечити дітей стабільними умовами навчання. Завдяки співпраці встановлені сучасні геліосистеми в дитячих садках номер двісті два та шістдесят п'ять, що дозволяє значно економити електроенергію та забезпечувати гарячу воду. Паралельно триває масштабна робота зі створення та оновлення укриттів, які сьогодні є критично важливими для прифронтового Кривого Рогу.
В нашому закладі виховується сто тридцять сім діточок. Є у нас і групи спеціальні для дітей з особливими потребами. Для того, щоб були гарні умови для дошкільного закладу, у нас встановлена геліосистема. Вона надає змогу е, утворювати сонячну енергію у теплову енергію. І це дає нам гарячу воду постійно в дошкільному закладі.
Лише за цей рік у закладах освіти міста облаштували двісті дев'ятнадцять укриттів, а також збудовано три підземні школи. Місто продовжує розширювати мережу безпечних просторів, щоб діти могли навчатись навіть під час повітряних тривог.
В сучасних умовах підвищуємо енергоефективність, енергонезалежність наших закладів. В цьому році встановлено більше сімдесяти вже сонячних електростанцій на лікарнях, на школах, на Д Б С Т, на дитячих садочках. І ось новий проєкт – це встановлено дві геліосистеми на двісті другому садочку і шістдесят п'ятому садочку. Це завдячуючи тому, що ми виграли в конкурсі. Ми на це гроші не тратили, ми виграли в конкурсі «Сонячна енергія для діточок».
Завдяки донорській підтримці міжнародних партнерів у Кривому Розі також з'являються генератори для критичних комунальних підприємств. Буде розпочато ремонт укриття в лікарні номер чотири та облаштовано клас безпеки в одній із гімназій. Представники фонду наголошують, що прифронтові громади у пріоритеті, адже саме вони беруть на себе основні удари війни. Місто продовжує працювати, щоб кожна дитина мала доступ до безпечного навчання, а кожен мешканець до стабільних послуг. Спільні проєкти допомагають Кривому Рогу бути стійкішим попри всі виклики. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Жінки з команд «Нескорені» та чотири п'ять нуль показують, що спорт може об'єднувати та давати силу навіть у найскладніші часи. Вони змагаються у футболі, стрітболі, плаванні, волейболі сидячи та інших видах спорту, стабільно виборюючи призові місця. Нову форму спортсменки отримали напередодні нових стартів, і вона стала символом єдності і командного духу. Криворізькі Veterans Family Games – унікальні змагання, де беруть участь родини військових. Як виглядає форма, дивіться далі.
Жіноча команда «Нескорені» – це дружини, доньки та рідні військових, які з перших днів відкриття міських Veterans Family Games беруть участь у всіх видах спорту – від футболу й волейболу сидячи до стрітболу. З трьох учасниць команда виросла до дванадцяти спортсменок і вже посіли призові місця у різних дисциплінах. Для них спорт став не просто змаганнями, а простором підтримки і спільної сили.
Ми приймали участь з відкриття цих змагань. Це з березня місяця. Ми приймали участь у футболі, ми приймали участь в волейболі сидячи, ми приймали участь в стрітболі. Нас вже вистачає на дві повноцінні команди, тому ми ділимося в нескорені один, нескорені два дівчатка.
І наші здобутки, ми займали всі призові місця. В нас і перші є, і другі більше, і ми нагороди ми ділимо кожний. В нас немає такого, що, наприклад, хтось один забирає. Ми ділимося.
Команда чотири п'ять нуль – представниці військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Торік вони вперше вийшли на міські змагання, а сьогодні вже демонструють високі результати і на всеукраїнських стартах адаптивних видів спорту. Цього року спортсменки здобули свою важливу перемогу у футзалі та продовжують посилювати команду.
Я сама приймала участь у розробці цього всього процесу, придумувала, яка буде форма, як вона буде виглядати. Дівчата мені дуже допомагали, які емблеми туди розмістити. І це дуже важливо, бо це цілий рік ми приймаємо участь у всіх заходах, одягаємо футболки, які там, наприклад, нам на змагання видавали. А зараз ми можемо себе ідентифікувати як команда одна ціла і відрізняємося хоча б по формі від інших команд. Це дуже важливо.
Аби дівчата мали наснагу на наступні перемоги, учасниці отримали нову власну форму, яку самі ж і допомагали створювати. Вона стала символом єдності та впевненості, тим, що об'єднує команду на кожному майданчику.
Сьогодні найголовніше, тому що нам треба триматись разом. Нам треба вижити в цій війні, нам треба підтримувати одного, наші Збройні сили і перемогти. Тому ми вам дуже вдячні, що ви приймаєте участь у наших міських змаганнях Veteran Family Games, що створили свої команди, де показуєте високі результати. І ми бажаємо вам тільки успіхів, тільки натхнення, тільки здоров'я, сил, щоб іти вперед, перемагати і ворога нам всім разом, і в житті, і в спорті, і всьому тому, що ви собі намітили.
Veterans Family Games у Кривому Розі унікальні. Це єдині змагання в Україні, де пліч-опліч виступають родини військових, створюючи спільну підтримку та незламність. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.
Такими були головні події цього дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соціальних мереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.